Це означає, що американці думають, як і ще не знають. На, з однієї сторони, вони хочуть не нервувати Росію, і ми це знаємо. А з другої сторони на шальках є авторитет Сполучених Штатів як глобальної супердержави, як першої лідера заходу, і з тої другої точки зору відсутність реакції буде дуже погано впливати на Імідж США, а що не менш важливий, також для інтересів США на перспективу продажу до Євроцентральної Європи технологій кінетичних зброї, тобто то на чому Дональду Трампу ще залежить. Тому я би не говорив про остаточний ефект. Я би хотів, звичайно, щоб ця реакція американська була більш рішучою і відразу так як в більшості повелися європейські союзники, але я готовий ще терпливо почекати, тримаючи кулаки, щоб Дональд Трамп перетравив цю інформацію, яка до нього потрапляє, і щоб він прийняв рішення з точки зору України Польщі, але також північно-атлантичного союзу відповідно.